За осінь я прочитала п'ятнадцять книг, і ось коротка характеристика кожної з них. Книга, яку я пожалкувала, що прочитала, це друга частина із дилогії «Шість багряних журавлів. Обіцянка дракона». Книга, яка огорнула мене затишком. Остання бібліотека. Книга, яка мене здивувала. Френдзона Ебі Хіменес. Книга, яка дала мені те, чого я потребувала. Це книга, яку я перечитувала уже, напевно, всьоме, Гаррі Поттер і філософський камінь. Книга, яка зацікавила мене своїм світоустроєм. Це Безжальне благословення. Книга, яка мене роздратувала. Це Прокляте світло. Книга, яка змусила мене плакати. Мигдаль. Найемоційніша книга осені і найкращий любовний роман. Say You Swear. Дилогія, яка, я думала, буде прекрасною, і вона такою і була, це дилогія «Листи зачарування». Автор Комфорт. Це для мене Арчибальд Кронін «Нічні чування». Книга із дуже рідкісним і цікавим тропом «Прислухайся до брехні». Чудова книга, але виявилася трішки не тим, на що я сподівалася, це «Зловісний» Вікторії Шваб.